Василь Симоненко – поет, народжений з любові. Серед славної групи молодих українських поетів-шістдесятників Василь Симоненко відзначався надзвичайною громадською мужністю, безкомпромісністю й патріотизмом. Він тільки починав свою літературну творчість і не встиг повністю виявити свої великі поетичні здібності, але й те, що він нам залишив, увійшло в золотий фонд нашої літератури, а ім'я Василя Симоненка стало символом нездоланного борця за волю України. Земле рідна, мозок мій світліє, і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя вриваються моє. Я живу тобою і для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду, під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмине, хай його земне тяжіння зрадить і з прокляттям безвість проковтне.
По-іначому повіривши після двадцятого з'їзду ка пе ер ес, торжество права, свободи й демократії, Василь Симоненко на повні груди вдихнув озон хрущовської відлиги. І не ввійшов, а вітровітровінням увірвався в затхлу царину тодішнього красного письменства. Вже перші його поезії, що бухнули на шпальти періодики, засвідчили: в українській літературі з'явився самобутній і зрілий майстер. Як справедливо зазначила народжена хрущовською відлигою критика, Симоненко вразив читача осяянням краси власної душі, справжністю почуттів, інтелектуальною високістю і молодечим завзяттям. Уже перша його збірка поезій «Тиша і грім» стала яскравим явищем не лише в тодішній літературі, а й в суспільному житті України.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Народ росте, і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності ревніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовники заброд. Ви, байструки, кати осатаніли, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров.
Пульсує і гуде.
Такий творчий старт міг легко заморочити молодого митця, збити його на соцреалістичні манівці, як це сталося з багатьма його ровесниками і вірнописцями. Малообдаровані від природи, але жадібні до слави та грошей, вони наввипередки пробивалися у вірні підручні партії, аби досягти номенклатурного корита. Симоненка анітрохи не манила вся ця мішура. Не із службового обов'язку, а за велінням серця Василеві боліли рани рідного народу, його злиденність, безправ'я, загроза національного виродження. Саме оприлюдненню цих проблем він присвятив своє талановите перо.
Не знаю ким, дьяволом чи богом, дано мені покликання сумне любити все прекрасне і земне і говорити правду всім бульдогам, а часто хочеться закрити очі кляті, забути все і в затишку глухім кубельця звити, завести свій дім, щасливим бути, як дяк на святі, і тільки серце, серце ненавмисне пекучим болем мені душу стисне, і відчаєм її наповнить вщерть. І хтось шепоче, може, совість власна: не йди туди, дорога то нещасна, то не життя, то смерть.
Прощай, мій зошите. Спасибі тобі, друже, що ти думок моїх не відцурався. Коли свої клітини тепло мружив, над римами я потом обливався. Ти їх сприйняв без жодної огуди, єдиний мій читач і шанувальник мій. Чи сприймуть їх колись і прочитають люди? Побачення. Прощай, товариш мій.
Глибока синівська любов до рідної матері України – це основна тема поезії Симоненка. Все своє життя присвячує поет рідній Україні. Свою самовіддану любов до батьківщини з великою поетичною силою поет висловив в поезії, що починається словами «Задивляюсь у твої зіниці». Цей вірш найбільше потерпів від цензорів, які викреслили строфу «Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримить над світом люта битва за твоє життя, твої права». А в прикінцевих рядках «Я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено».
Напровесні шістдесятого року в Києві був відкритий клуб творчої молоді. На суспільно-політичній арені з'явилася організація, що ставила за мету об'єднати духовні й фізичні зусилля молодого покоління.
Хоча на той час Симоненко жив і працював у Черкасах, проте разом з Аллою Горською, Іваном Світличним, Євгеном Сверстюком, Василем Стусом, Миколою Вінграновським і Михайлом Бросевським він став душею і окрасою цього клубу. Охоче роз'їжджав по Україні як загально визнаний поет, брав участь у літературних вечорах і творчих дискусіях, виступав перед робітничою сільською молоддю, прагнув пробудити в душах ровесників національну свідомість і жагу до національного відродження.
Він прилучився до комісії, яка мала перевірити чутки про масові розстріли в екаведистських катівнях і відшукати місця потаємних поховань сталінського терору. Разом з Аллою Горською вони обійшли десятки прикиївських сіл, де, за свідченням селян, більшовицькі кати ховали сліди своїх мерзенних злочинів. Саме за участю Симоненка на основі незаперечних речових доказів для людства були відкриті таємні братські могили жертв сталінізму на Лук'янівському і Васильківському кладовищах, у хащах Биківнянського лісу. За його участю тоді був написаний і відправлений до Київської міськради меморандум із вимогою оприлюднити ці місця печалі і перетворити їх у національні меморіали.
Мандруючи Полтавщиною, Симоненко бачив справжнє життя колгоспників, тяжке, безрадісне життя баби Орисі, тітки Варки, сільського конюха Федора Бровчука, який через голод мусив красти вже свіжий урожай на полі. З надзвичайною силою свого гнівного поетичного слова Симоненко картає справжніх злодіїв, селян-визискувачів. Тільки у грудях клекоче гроза, де ж вони ті, відгодовані й сирі, недорікувані демагоги й брехуни, що в'яза скрутили дядькові вірі, пробиваючись крізь лещини. Їх би до суду, їх би за грати, їх би у карцер за розбій.
Смерть двадцятивосьмирічного лицаря української поезії вже майже чотири десятиліття оповита летючим туманом загадок, легенд та мещанських пліток. Ні, в правильності висновків патологоанатому ніхто не сумнівається. А от що передувало книзі? Не тільки в пору національного товариша живописця України, а й в роки Горбачовської перебудови на це тему було накладено найсуворіше табу. А суть ретельно охоронюваного секрету полягала в тому, що Василя Симоненка по-звірячому обродили, а точніше прибили охоронці громадського порядку міліцейських мундирах. Передчасна смерть поета позбавила Василя неминучої невідворотності пройти через Голгофу молдовських тюрем, таємних психушок, як це випало багатьом його одноліткам-шістдесятникам.
Найкращий представник української молоді, мужній, юний Василь Симоненко своїм життям, своєю самовідданою любов'ю до рідного українського народу показує гарний приклад українській молоді, що живе в Україні поза її межами, як потрібно любити Україну і її народ. Наша молодь на чолі зі своїм найкращим представником, юним Василем, може висловити свої почуття е, любові до рідного краю його незабутніми словами. Люди прекрасні, земля, мов казка, кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю в'язко, вона мене цупко трима. І хочеться бути дуже, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жити. Воскресайте, камінні душі, розчиняйте свої серця і чоло, щоб не сказали про вас глядющі, їх на землі не було.
Вороги України, московські імперіалісти, хочуть не тільки економічно поневолити український народ, вони хочуть знищити українську мову, українську націю. А тому поет закликав до збройної боротьби з поневолювачами. У одній із найбільших своїх поезій «Курському брату» Симоненко закликає до збройної боротьби. Веди з ними кулями розмову. Вони прийшли не тільки за добром, прийшли забрати ім'я твоє й мову, пустити твого сина без тривог.
Викладач технікуму під Тернополем Микола Коц переробив цей вірш, замінивши слово «гурт» на слово «українець». У такому переробленому вигляді він розповсюдив сімдесят примірників вірша. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року його засудили за це на сім років ув'язнення в таборах суворого режиму. На суді Микола Коц не покаявся і не визнав себе винним.
Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті в чорнозем, мільярди щасть розвіяні в прах. Горить душа, палає лютий розум, і ненависть регоче на ядрах. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій вже немає місця для могил. Вже народ, одна суцільна рана, вже від крови хижіє земля, і кожного катюгу й тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі й несамовиті, кладуть на Вісники ситі закликають яремне тіло апостолів злочинства всього.
На творчу манеру Василя Симоненка справив могутній вплив геніальний автор Кобзаря. Це можна пояснити ставленням до Шевченка як до найбільшого авторитету і і в творчості, і в літературі. Ось хоча б написаний ще в двадцять років вірш «Толока», в якому поет оцінює тогочасне становище вітчизняної літератури. Біля керма запроданці карати, лежать від страху немощі сліпі, коли б оцю толоку розорати, Шевченко міг би вирости на ній. Масштабніше окреслено постать Шевченка, хранителя національної духовності, у вірші «Прирученим патріотам». Хоч раз почуйте, грамотні руїни, нікчемні слуги чорного добра, як обіпершись вітрові на спину, кричить Тарасова гора, нема на світі України, немає другого Дніпра.